Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я відповідаю на ваші запитання, як себе настроїти на творчість у цей час. Ніяк. Відразу попереджаю, ніяк. Поки не буде заспокоєння на фізіологічному рівні, тобто я знаю, що я є в безпеці. Далі, я чітко розумію, що я маю що з'їсти сьогодні-завтра, моє тіло, найнижчі потреби задоволені. І тільки тоді я починаю слухати свій розум, коли розум розуміє це все, тобто розуму треба розкласти по поличкам, дивіться, оце, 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 отак, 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 все добре, все гаразд, і тоді появляється контакт з душею. Ви починаєте себе слухати. І таким чином, коли людина заспокоєна, коли все спокійно, коли тихо, у неї починає проявлятися якась креативність, вона починає мислити, тобто вона починає себе слухати, вона починає чути свою душу і починає тоді щось творити. Інакше ніяк не буде. Якщо ви будете в тривозі, якщо ви будете в страсі, а тим більше в паніці, нічого, ні про яку творчість не можна говорити. Абсолютно. Спочатку, перше, це треба заспокоїтись. Заспокоїти фізіологічний рівень, заспокоїти свій розум, пояснити йому, що буде отак, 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 отак приблизно. Ось, і тільки тоді появляється взаємодія розуму і душі, і тільки тоді починається творіння. Десь так. Дякую вам за увагу.